Навчання це саме права і обов'язки депутата і правовий статус посадових осіб місцевого самоврядування. В розрізі кожного ми роздивимося як права, так і обов'язки, так і відповідальність цих суб'єктів владних повноважень щодо виконання своїх обов'язків. Ну, по-перше, почну з права і обов'язки депутатів місцевих рад. Депутат представляє інтереси всієї територіальної громади, має всю повноту прав, що забезпечують його активну участь у діяльності ради та утворюваних нею органів, несе обов'язки перед виборцями, радою та її органами, виконує їх доручення. Депутат міської ради це, по-перше, громадянин України, який досяг 18 років та обраний відповідно до Конституції та закону України про вибори депутатів місцевих рад, сільських, селищних, міських голів. Повноваження депутати починаються з моменту офіційного оголошення відповідної територіальної виборчої комісії на сесії Ради рішення про підсумки виборів та визнання повноважень депутата і закінчиться в день першої сесії Ради нового скликання. Всі права і обов'язки депутата можна розподілити на дві групи. По-перше, це перша група. Права і обов'язки депутата у виборчому округі і права і обов'язки депутата у Ради та її органах. Права і обов'язки депутата у виборчому округі. Депутат міської ради, по-перше, має право офіційно представляти виборців свого виборчого округу та інтереси територіальної громади в місцевих органах виконавчої влади, Охтирській міській раді, підприємствах, установах і органах, незалежно від форми власності, з питань, що належать до відання Охтирської міської ради. Брати участь з правом дорадчого голосу в засіданнях інших місцевих рад та їх органів, загальних зборах громадян за місцем проживання, засіданнях органів самоорганізації населення, що проводять в межах території його виборчого округу. Порушити перед органом і організаціями, перед відповідними органами, організаціями та їх посадовими особами, а також керівниками правоохоронних та контролюючих органів питання, що зачіпають інтереси виборців в межах що зачіпають інтереси виборців та вимагають їх вирішення. Вносити на розгляд органів організацій та їх посадових осіб пропозиції з питань, пов'язаних з його депутатськими повноваженнями у виборчому окрузі відповідно до закону, брати участь у їх розгляді. Крім того, має право на депутатське звернення, депутатський запит, депутатське запитання, також на невідкладний прийом, доступу до засобів масової інформації комунальної форми власності з метою оприлюднення результатів власної депутатської діяльності та інформування про роботу Ради в порядку, встановленому міською радою, вимагати усунення порушень законності і встановлення правового порядку. Теперь переходим больше именно щодо зобов'язань, в частності депутата місцевої ради у виборчому окрузі.
Підтримувати зв'язок з виборцями, територіальною громадою міста Охтирка, трудовими колективами і громадськими організаціями, органами місцевого самоврядування, місцевими органами виконавчої влади, розташованими на території міста Охтирка. Не рідше одного разу на півріччя інформувати виборців про роботу міської ради та її органів, про виконання планів і програм економічного і соціального розвитку, інших місцевих програм, місцевого бюджету, рішень ради і доручень виборців. Брати участь в організації виконання рішень ради та її органів, доручень виборців у масових заходах, що проводяться Охтирською міською радою на території громади, вивчати громадську думку, вивчати потреби територіальної громади, інформувати про них раду і її органи, брати безпосередню участь у їх вирішенні, визначати і оприлюднювати дні, години та місце прийому виборців, інших громадян, вести регулярний, не рідше одного разу на місяць, прийом виборців, розглядати пропозиції, звернення, заяви і скарги членів територіальної громади, вживати заходів щодо забезпечення їх оперативного рішення. Це то, що касається права і обов'язків депутата у виборчому окрузі. Ну, цей перелік ще чуть-чуть ширше, але ми заостряємо внимание саме на таких важних його правах і обов'язках. Права і обов'язки депутата у Раді та її органах. Депутат міської ради має право обирати і бути обраним до органів Ради, офіційно представляти виборців у Раді та її органах, пропонувати питання до розгляду їх Радою та її органами, вносити пропозиції, зауваження до порядку денного засідання Ради та її органів, порядку розгляду, обговорення питань по їх суті, вносити на розгляд Ради та її органів пропозиції з питань, пов'язаних з його депутатською діяльністю, вносити на розгляд Ради та її органів проекти рішень з питань, що належать до їх компетенції, поправки до них, висловлювати щодо персонального складу утворюваних Радою органів і кандидатур посадових осіб, які обираються, призначаються або затверджуються Радою, порушувати питання про недовіру міському голові, розпуск органів, утворених Радою, та звільнення посадових осіб місцевого самоврядування, брати участь в дебатах, звертатись з запитами, ставити запитання доповідачам, співвідповідачам, головуючим на засіданні, вносити пропозиції про заслуховування на пленарному засіданні Ради звіту чи інформації будь-якого органу або посадової особи підзвітних чи підконтрольних Ради, а також з питань, що віднесені до компетенції Ради, інших органів і посадових осіб, які діють на її території. Порушувати у Раді та її органах питання про необхідність перевірки роботи підзвітних та підконтрольних Раді органів, підприємств, установ, організацій. Виступати з обґрунтуванням своїх пропозицій чи з мотивів голосування, надавати довідки, ознайомитися з текстами виступів в стенограмах чи протоколах засідань Ради та її органів до їх опублікування. Оголошувати на засіданнях Ради та її органів тексти звернень, заяв, пропозицій громадян або об'єднань, якщо вони мають суспільне значення, об'єднуватися з іншим депутатом депутатської групи, фракції, які діють відповідно до регламенту Ради. Також депутат міської ради зобов'язаний додержуватися Конституції та законів України.
Актів Президента України, Кабінету міністрів України, Регламенту Ради та інших нормативно-правових актів, що визначають порядок діяльності Ради та її органів, брати участь у роботі Ради, постійних комісіях та інших органів, до складу яких він входить, всебічно сприяти виконанню їх рішень, виконувати доручення Ради і її органів міського голови, інформувати про їх ход доручення. Вот что касается это основных прав та обов'язків депутатів місцевих рад. Відповідальність депутата міської ради, это, она делится, ну, я так изложу как понятие и ее виды. В загальному вигляді відповідальність депутата міської ради можна визначити як передбачені норми чинного законодавства України негативні наслідки, що наступають для депутата внаслідок порушення ним норм права. Відповідальність депутата міської ради є необхідним елементом його правового статусу і її особливості, обумовлені політико-правовою природою депутата як представника територіальної громади в органах публічної влади міської ради. До найважливіших з них можна віднести такі. За своїм характером відповідальність депутата міської ради носить публічно-правовий характер, тобто вона передбачає лише такі негативні правові наслідки, які пов'язані з обмеженням у здійсненні депутата публічних функцій, виконанні депутатських повноважень. В цьому плані слід відрізняти відповідальність громадянина, що наступає для нього на загальних підставах, це кримінальна, адміністративна, дисциплінарна, цивільна правова, і відповідальність громадянина, обраного депутатом за невиконання чи неналежне виконання своїх публічних функцій як члена представницького органу публічної влади. Це, собственно, конституційно-правова відповідальність. Підстава для притягнення до відповідальності громадян саме в якості депутата міської ради може бути порушенням ним тих вимог чинного законодавства, що передбачають належне виконання ним депутатських обов'язків. Можна виділити два види конституційно-правової відповідальності депутатів міської ради. Це перше, колективну, солідарну і індивідуальну, персоніфіковану. Колективна, вона же солідарна, конституційно-правова відповідальність наступає для всього депутатського корпусу міської ради, незалежно від діяльності окремого депутата, шляхом дострокового припинення повноважень ради за наявності передбачених законом юридичних підстав, і вона має місце в таких випадках. Якщо міська рада прийняла рішення з порушенням Конституції України, закону України, прав і свобод громадян, ігноруючи при цьому вимоги компетентних органів про приведення цих рішень у відповідності з законом. Якщо сесії міської ради не проводяться без поважних причин у строки, встановлені законом України про місцеве самоврядування, або міська рада не вирішує <clears throat> питань, віднесених до її відання. За наявності таких підстав повноваження міської ради і отже і всіх депутатів ради припиняються достроково за рішенням місцевого референдуму або за рішенням Верховної Ради України, яка призначає позачергові вибори депутатів міської ради.
Специфічною формою колективної конституційної правової відповідальності депутатів міської ради є також визнання рішення Ради незаконним в судовому порядку. Конституційно-правова відповідальність депутата міської ради, що має індивідуальний персоніфікований характер, може набувати таких форм, як дострокове припинення його повноважень за наявності підстав, передбачених законом, за наявності офіційних документів, за рішенням Ради чи шляхом відкликання виборцями. От що я хотів вкратце сказати щодо прав, обов'язків та відповідальності депутатів місцевої ради. Тепер переходимо більше к правовому статусу посадових осіб місцевого самоврядування, а також їх відповідальність органів та посадових осіб місцевого самоврядування перед фізичними та юридичними особами, перед державою. Правовий статус посадових осіб місцевого самоврядування визначений Конституцією України, законами України про місцеве самоврядування в Україні, про статус депутатів місцевих рад, про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських голів, про службу в органах місцевого самоврядування та іншими. Посадові особи місцевого самоврядування діють лише на підставі у межах повноважень у спосіб, передбачений Конституцією і законами України. Керуються вони у своїй діяльності Конституцією України і законами України, актами Президента України і Кабінету міністрів України, актами органів місцевого самоврядування Автономної Республіки Крим, також нормативно-правовими актами Верховної Ради Автономної Республіки Крим і Ради міністрів Автономної Республіки Крим, прийняті в межах їхньої компетенції. Ну, на даний час це не так актуально, так в силу останніх політичних моментів, так що в этом плані, как по Криму, вони вже все. На посадових осіб місцевого самоврядування поширюється дія законодавства України про працю з урахуванням особливостей, передбачених законом України про службу в органах місцевого самоврядування. Основні обов'язки посадових осіб місцевого самоврядування – це, по-перше, додержання Конституції і законів України, інших нормативно-правових актів, актів органів місцевого самоврядування, забезпечення відповідно до їхніх повноважень ефективної діяльності органів місцевого самоврядування, додержання прав та свобод людини і громадянина, збереження державної таємниці інформації про громадян, що стала їм відома у зв'язку з виконанням службових обов'язків, а також іншої інформації, яка згідно з законом не підлягає розголошенню, постійне вдосконалення організації своєї роботи, підвищення професійної кваліфікації, сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, ініціативність і творчість у роботі, шанобливе ставлення до громадян та їх звернень до органів місцевого самоврядування, турбота про високий рівень культури, спілкування і поведінки, авторитет органів і посадових осіб місцевого самоврядування, недопущення дій чи бездіяльності, які можуть зашкодити інтересам місцевого самоврядування та держави. Посадові особи місцевого самоврядування мають право на повагу особистої гідності, справедливе і шанобливе становлення Ставлення до себе з боку керівників, співробітників і громадян, на оплату праці залежно від посади, які вони обіймають, рангу, який їм присвоєно, якості досвіду та стажу роботи, на просування по службі відповідно до професійної освіти, результатів роботи та атестації, на безпечні та необхідні для високопродуктивної роботи умови праці, на соціальний і правовий захист, отримувати встановленому законодавством порядку відповідних органів державної виконавчої влади, органів влади Автономної Республіки Крим та органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, незалежно від їх підпорядкування і форм власності, об'єднань громадян, окремих осіб, матеріали та інформацію, необхідні для виконання своїх службових обов'язків, в порядку і в межах, встановлених законом, отримувати інформацію відносно матеріалів своєї особової справи та ознайомлення з іншими документами, що стосуються проходження ними служб в органах місцевого самоврядування, отримувати від керівників органів місцевого самоврядування відповідні пояснення та надавати особисті пояснення, вимагати проведення службового розслідування з метою спростування безпідставних, на їхню думку, звинувачень або підозри щодо них, захищати свої законні права та інтереси в органах державної влади, органах влади Автономної Республіки Крим, органах місцевого самоврядування та в судовому порядку. Це те, що розглянуто саме правовий статус посадових осіб органів місцевого самоврядування. Відповідальність органів та посадових осіб місцевого самоврядування перед фізичними та юридичними особами, перед державою. Згідно з законом України про місцеве самоврядування, відповідальність органів та посадових осіб місцевого самоврядування, стаття 74, це перше, органи та посадові особи місцевого самоврядування несуть відповідальність за свою діяльність перед територіальною громадою, державою, юридичними і фізичними особами. Підстави, види і порядок відповідальності органів та посадових осіб місцевого самоврядування визначаються Конституцією України, цим та іншими законами. Відповідальність перед територіальними громадами, стаття 75. Органи та посадові особи місцевого самоврядування є підзвітними, підконтрольними і відповідальними перед територіальними громадами. Вони періодично, але не менш як два рази на рік, інформують населення про виконання програм соціально-економічного та культурного розвитку місцевого бюджету, з інших питань місцевого значення, звітують перед територіальними громадами про свою діяльність. Територіальна громада в будь-який час може достроково припинити повноваження органів та посадових осіб місцевого самоврядування, якщо вони порушують Конституцію або закони України, обмежують права і свободи громадян і забезпечують здійснення наданих їм законом повноважень. Порядок і випадки дострокового припинення повноважень органів та посадових осіб місцевого самоврядування територіальними громадами визначаються цим та іншими законами. Відповідальність перед державою, стаття 76. А органи та посадові особи місцевого самоврядування несуть відповідальність у разі порушення ним Конституції або законів України. Органи та посадові особи місцевого самоврядування з питання здійснення ним делегованих повноважень органів виконавчої влади є підконтрольним відповідним органам виконавчої влади. Відповідальність перед юридичними і фізичними особами, стаття 76, 77.
Шкода, заподіяна юридичним і фізичним особам в результаті неправомірних рішень, дій або бездіяльності органів місцевого самоврядування, відшкодовується за рахунок коштів місцевого бюджету, а в результаті неправомірних дій, рішень, дій або бездіяльності посадових осіб місцевого самоврядування за рахунок їх власних коштів у порядку, встановленому законом. Спори по поновленню порушених прав юридичних і фізичних осіб, що виникають в результаті рішень, дій чи бездіяльності органів або посадових осіб місцевого самоврядування, вирішуються у судовому порядку. Ну, це вкратце то, что я пытался до вас донести и, в принципе, озвучил, ну, на самые такие моменты, что, я так думаю, должны відомі бути кожному.
Спасибо. Это будет же на сайте?
Да.